Всім самий величезний привіт! Я вас вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимось ціни на консерви, консервуючи, там ще подивимось також огірочки, помідорчики. На ціни в магазині АТБ дуже великі черги, незважаючи на те, що ну, їсти хочеться. Завжди хочеться їсти, тому продукти в магазинах, продуктових магазинах завжди будуть черги. До речі, хотів вам сказати, що є дегустація оцих консервів, які продаються в магазині АТБ, є на каналі. Я залишу посилання в кінці відео. Натискайте і подивитесь, ми з вами дегустували, той, хто пам'ятає, да, і оцю свинину, і яловичину дегустували. Також оця свинина була на дегустації, Ріга Голд, тунець, все-все-все, шпроти, все, що є тут, ми з вами все дегустували, навіть каші. Подивитись, що всередині. А, так, добре, дякую дуже вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Оцю шинку також ми відкривали, нічого зараз не буду говорити, ні за які консерви, просто пошукаєте і подивитесь все. Буду тільки дивитися, подивимось сьогодні ціни. Це не італійська шинка, це просто так назва. Назвали її ніби італійська, триста сорок грамів, вісімдесят три сімдесят. А ось цю консерву а, хтось а, багато залишав, багато залишали коментарі, що вона хороша, зі свининою тірольські. Це Памапол, якщо я не помиляюсь, це Польща. триста грамів, так, це Польща. Виробник п'ятдесят шість гривень, п'ятдесят копійок зараз зі знижкою. А оцю свинину розкупили у всіх АТБ, при нашому, принаймні в нашому місті. Я пам'ятаю, на другий, на третій день вже цих консерв не було. Від родинний смак свинина тушкована, пакування п'ятсот двадцять п'ять грамів, зараз сто двадцять вісім сімдесят. Свинина торгова марка Ріга Голд тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів, а зараз сто шістдесят вісім п'ятдесят. А ось яловичину можна купити зі знижкою сто двадцять п'ять гривень майже, заокруглюю ті копійки до більшого. Це також ми відкривали м'ясо індички шинкове, триста сорок грамів, вісімдесят два шістдесят. Хороші консерви я також брав і не один раз, і дегустація у нас була, мені подобається. Своя лінія у власному соку триста двадцять п'ять грамів, це безкісткове, вісімдесят один п'ятдесят. Також булгур мені сподобався з м'ясом курки, своя лінія шістдесят шість двадцять, а ось червона квасоля з м'ясом індички трішки заперчена, шістдесят дев'ять сорок.
Розумний вибір яловичина триста сорок грамів п'ятдесят вісім сімдесят. І також ще яловичина у власному соку, також непогана, сто одна гривня сорок копійок. А зараз зі знижкою ось ця консерва своя лінія, яловичина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто один сімдесят. Також свинина зараз в акції, також своя лінія вісімдесят один п'ятдесят. Каша гречана зі свининою своя лінія дев'яносто чотири двадцять. Горохова зі свининою вісімдесят п'ять сімдесят. Оці мені сподобались. Розумний вибір каша гречана зі свининою триста сорок грамів, майже п'ятдесят одна гривня. І також можна придбати, а, каша горохова. Дуже люблю горох, також мені зайшла вона. Навіть деколи купував, так як, знаєте, нема часу щось приготувати, дуже виручало. сорок сім сімдесят. Це Польща, паштети Памапол з додаванням гусятини двісті грамів, а раніше писало, а, з гусятини, тепер стільки, тільки з додаванням. сорок одна гривня сорок копійок. Цей паштет ви усі знаєте від Оніс. А, з печінки курей та курчат п'ятдесят три тридцять. Зараз а, з печінки, так, де, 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 печінковий, ось, печінковий. Паштет печінковий. Зараз він в акції сорок шість сімдесят. Традиційний я не знаю, не пробував, не куштував. До речі, залишайте, а, відгук свій, залишайте коментар. А, чи за цю, чи за цю, чи за цю консерву. Будемо дуже вам усі вдячні, адже ми на каналі ділимось один з одним тим чи іншим продуктом про його якість. п'ятдесят три тридцять. Ці також у нас були на дегустації, хто постійно дивиться канал. А, паштет качиний. Зараз він сорок п'ять двадцять, а ось цей мені більше сподобався з вершковим маслом. Він дійсно такий ніжний, смачний. п'ятдесят шість двадцять. Усі по двісті двадцять грамів. Так, паштет печінковий триста сорок грамів. Це, здається, наш виробник. Да, це наш український вітчизняний виробник. Ціна цього паштету майже сорок шість гривень. Можна придбати ось такий порційний, як я говорю, вісімдесят п'ять грамів печінковий, шістнадцять гривень. Так, це у нас є і курячий тут, є і індичий по тридцять три гривні. Усі вагою по сто тридцять грамів.
Паштет печінковий, вершковий сто грамів. Не знаю, не купував, дегустації ще не було. Нещодавно він з'явився в АТБ по двадцять сімдесят. І є ще ось такий, дивіться, з томатами та базиліком сто грамів двадцять сімдесят. Своя лінія, тунець в олії сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. І також можна придбати у власному соку, також така сама ціна. Пам'ятаєте, тільки з'явилися, а, так, це не ті, це я, я думаю, що це цей м-м, салат, це не салат, це тунець шматочками в олії Делюкс, також дуже хороший, мені сподобався. Взагалі, мені здається, що Делюкс сама найкраща марка в АТБ. Ну, це ж також власна марка АТБ. А, так, а, по вісімдесят три гривні. А є ще в власному соку також така сама вага і вісімдесят три гривні така ж сама ціна. Ось за ці салати, я пам'ятаю, як тільки вони з'явилися, усі їх купували. І також я продегустував усі п'ять видів, здається, були. А, там деякі мені не сподобались, а, здається, більша частина сподобалась. Три мені дуже сподобались, які вже я не пам'ятаю, є відео. Але я вам хочу сказати, це такі також порційний, це отак, не знаю, зранку або на вечір так перекусити. Салат з тунцем по-мексиканськи, на, знаєте, на свіженький хлібчик тостовий. Є ще з овочами. Салат з тунцем та кукурудзою п'ятдесят три п'ятдесят. І ось такий салат з тунця з французьким соусом. Оце мені сподобався. Лосось сто двадцять грамів, це шматочки лосося в олії. Фірму бачите, шістдесят вісім гривень майже. Також хороша печінка тріски, хороша якість у власному соку сто двадцять грамів, сто шість сорок. Але зараз можна придбати ось цю печінку тріски від Deluxe. На жаль, всю розібрали, показати не можу вам. Але якщо є в вашому АТБ, обов'язково придбайте. Тут сто двадцять гривень вона зараз коштує по вазі двісті грамів. Дуже хороша вага і хороша знижка. Своя лінія сардина бланшована в олії п'ятдесят дев'ять гривень майже. Так, і це у нас а, з додаванням олії сардина п'ятдесят вісім гривень. Нещодавно з'явилась ось ця новинка. Філе скумбрії в гострому томатному соусі з перцем халапеньо сто сімдесят грамів сімдесят чотири шістдесят. Цю новинку ми ще не відкривали, а не дегустували, а оці ми відкривали дуже... А, щось мені не сподобалося. Здається, в олії мені не зайшло. Ну, також є огляд на каналі, є дегустація. Філе скумбрії в томатному соусі було смачна.
Це також хороша якість, скумбрія, торгова марка Riga Gold в оливковій олії. А зверніть увагу, зараз зі знижкою сімдесят сім гривень, двісті сорок грамів. Своя лінія скумбрія з додаванням олії п'ятдесят сім шістдесят. Також є сардина, хороша знижка. Riga Gold теж хороша якість, п'ятдесят чотири гривні. Оця торгова марка Сканді вся дуже хороша, була також дегустація. В томатному соусі дуже мені сподобалось, шістдесят шість гривень, зараз вона зі знижкою. Ця теж смачна кілька, обсмажена в томатному соусі, ця ж сама фірма, зі свіженьким чорним хлібчиком, дуже смачно. А ось паштет Сканді я не куштував, тому залишайте коментарі. Шпротний сто шістдесят грамів по сорок сім двадцять. Сардина з добавленням олії. сорок вісім сімдесят зараз зі знижкою. Ще є бланшована в олії шістдесят чотири тридцять. В томатному соусі шістдесят три гривні. Торгова марка «Море», от скільки я не відкривав, не знаю, чи партія мені така попадалась, чи що. Ну, нікудишня оця мені взагалі не сподобалась. Гірчило, а, сардина з додаванням олії шістдесят шість гривень. Так, що тут ще у нас є? Бланшована в олії ще є сімдесят одна гривня. А оця фірма мені сподобалась, Baltic Mark, сардина, а, з додаванням олії сімдесят п'ять гривень. Ну, я не хочу нікого ображати, не хочу нікого хвалити, це особисто мій смак. Я ділюся з вами своїми враженнями. Сардина Боцман шістдесят гривень зараз в акції. Сардина у томатному соусі, своя лінія, сорок сім тридцять. Зверніть увагу, тридцять відсотків знижка. Розумний вибір, сардина атлантична з добавленням олії двісті тридцять грамів, сорок дев'ять гривень майже. Господарочка теж мене потішила, кілька в томатному соусі тридцять два шістдесят. Мабуть, я люблю, а, ну, я люблю дуже квасолю, тому вона мені сподобалася, оця сніданок туриста. А це кілька в томатному соусі з квасолею, дуже смачна, тридцять дев'ять сорок. Дуже смачні також цілі, принаймні тоді було, коли була дегустація, шпроти, а, кілька балтійська, але ще ж такі шпроти були. Правда ж? Ну да. А це кілька, а здається, це кілька. Але ж були шпроти в такій банці, якщо я не помиляюсь, може я помиляюсь. Арийське золото двісті вісімдесят грамів, балтійська кілька шістдесят три тридцять. Торгова марка «Море кілька», обсмажена в томатному соусі сорок вісім гривень. Тут я ще знайшов з квасолею сорок один сімдесят.
І що це у нас? Кілька чорноморська нерозібрана в томатному соусі тридцять чотири сорок. Розумний вибір, кілька чорноморська в томатному соусі. Зараз зі знижкою найдешевша консерва сорок, тридцять гривень сорок копійок, вибачаюсь. тридцять гривень сорок копійок. А оце новинка. Треба буде обов'язково спробувати ось цю кільку свою лінію в томатному соусі. двісті п'ятдесят грамів, сорок п'ять гривень зараз. Ну, не знаю, хто шпроти не любить. Шпроти завжди повинні бути дуже смачними. Своя лінія, шпроти в олії, тут сто шістдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень та двадцять копійок. Є ще ось такі, мабуть, це ті ж самі, тільки пакування трішки більше. Тут двісті сорок грамів, ціна дев'яносто гривень. дев'яносто гривень банка шпротів. Да. Так, ну за делюкс я мовчу, це дуже хороша а, якість. Дійсно смачні, хороші, ціленькі, сто дев'яносто грамів. Написано, що Латвія в олії дев'яносто три тридцять, але зі знижкою вони дешевше і можна дійсно купувати. І ось такі ще шпроти я знайшов. Це Riga Gold, торгова марка. Для АТБ шпроти в оливковій олії сто шістдесят грамів, вісімдесят шість сімдесят. Ви вже, мабуть, знаєте, що в АТБ також можна придбати томати в'ялені в олії. Господарочка двісті двадцять грамів, сімдесят дев'ять гривень. Господарочка рагу з обсмажених овочів в томатному соусі шістдесят вісім п'ятдесят. Господарочка лечо в томатному соусі шістдесят вісім п'ятдесят. Так, так, верес дуже смачний, але також все подорожчало. Болгарське лечо по вісімдесят дев'ять, дуже смачна в них кабачкова ікра, шістдесят вісім вісімдесят. Я вже не один раз розповідав історію, як я в ліфті застряг з багетом і з кабачковою ікрою. І поки чекав ліфтера, я з'їв весь багет з кабачкової ікри. Чекав цілу годину. <laughs> Дивіться, навіть вже з'явилось з баклажанів з перчиком дев'яносто вісім гривень. Верес, томати чері п'ятсот грамів, сто чотири тридцять. Є трішки більше пакування томатів, сімсот шістдесят грамів, сто сім гривень. Верес, огірочки європейські, пам'ятаю, вони були зі знижкою, більша була знижка, їх зразу всі розібрали. сімдесят п'ять тридцять. А є ще ось такі верес посольські, дев'яносто шість сорок, також триста грамів. Верес огірки європейські мариновані п'ятсот грамів, сто дев'ять гривень. І трішки більше пакування сімсот сімдесят грамів, сто двадцять п'ять шістдесят.
Я ніколи не купував ось ці торгової марки Верес огірочки, але мені здається, вони будуть смачні. Трішки дешевше, це, здається, польський кукумбер, да, Польща. Пакування вісімсот, навіть дев'ятсот грамів, дев'яносто гривень. Огірки мариновані, вісімдесят два шістдесят. Огірки мариновані корнішони, чотириста вісімдесят грамів, майже вісімдесят гривень. Я й не знав, що в АТБ стільки багато різних огірків. Дивіться, тут ще якісь. Це Польща, да, це польські огірки. Корнішони триста. А, так, маса шістсот вісімдесят і маса огірків триста п'ятдесят грамів. сто три п'ятдесят. Навіть є ось такий батальйон смаку. Мариновані сто вісім п'ятдесят. Своя лінія томати чері сімдесят п'ять шістдесят. Також від торгової марки Гурман є томати по вісімдесят шість п'ятдесят, один кілограм. Томатіно, ікра з кабачків шістдесят гривень шістдесят копійок, чотириста п'ятдесят грамів. Я пам'ятаю, коли тільки в нас відкрилось в місті АТБ, господарочка, оця ікра була по десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Я як зараз пам'ятаю, приходив кожного разу, купував. Ну, я вже повторюсь ще раз, дуже люблю ікру кабачкову. Зараз в акції гриби печериці своя лінія двісті сімдесят грамів. Для власників карти АТБ п'ятдесят п'ять тридцять і точнісінько такі самі, тільки вже тут більша вага чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят вісім гривень. Є печериці Делюкс чотириста п'ятдесят грамів за сто дванадцять п'ятдесят. Менше пакування двісті вісімдесят грамів вісімдесят один сорок. Також нещодавно з'явилися, з'явилися ці новинки, гриби п'ятсот грамів, а, опеньки п'ятсот тридцять грамів сто двадцять сім сорок. А за оці писали, що не дуже добре. Не дуже добре, писали в коментарях, дуже багато коментарів. Асорті гриби мариновані сто двадцять сім сорок також. Своя лінія квасоля натуральна чотириста шістдесят грамів сорок три сорок. В томатному соусі сорок вісім гривень. Зараз зі знижкою квасоля своя лінія в томатному соусі тридцять п'ять п'ятдесят. В акції горошок своя лінія тридцять чотири п'ятдесят та кукурудза. Делюкс кукурудза цукрова суперсолодка, написано сорок чотири гривні. Так, горошок гурман. Дивіться, прозора банка, мабуть, нема що <laughs> скривати виробнику. Ціна горошка чотириста шістдесят грамів, сорок дві гривні тридцять копійок.
За оці джеми я вже багато розповідав, також є дегустація на каналі. Завжди міняється то цей зі знижкою, а цей тоді по повній вартості. Смачні, усі смачні, мені дуже сподобалось, але маленька вага двісті грамів. Навіть є мед своя лінія, акацієвий двісті п'ятдесят грамів, сімдесят шість шістдесят. Це новинка, торгова марка День у день, також власна марка АТБ. Так, мед вагою по п'ятсот грамів, квітковий, липовий по сто тринадцять п'ятдесят і різнотрав'я по вісімдесят один шістдесят. Мед своя лінія, різнотрав'я дев'ятсот грамів, майже сто п'ятдесят шість гривень. Також новинка, мед різнотрав'я своя лінія. Мед гречаний п'ятдесят чотири п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів. Мед липовий, своя лінія шістдесят гривень. Дуже люблю оливки. Купував делюкс, але зараз купую в іншому магазині, ну в цьому європейському магазині. Там за сто п'ятнадцять гривень літрова баночка. Можна взяти теж великі, хороші, без кісточок. вісімдесят чотири п'ятдесят, є з кісточками, є без кісточок. Зелені делюкс, без кісточки, дев'яносто п'ять гривень майже. Також оці нещодавно з'явились в магазині АТБ, це фаршировані з сиром блакитною пліснявою. І також ось ці фаршировані можна зараз взяти в АТБ, своя лінія. А є з креветками, є з тунцем, я їх ніколи не брав, не знаю, сорок п'ять п'ятдесят. Зелені без кісточки сорок чотири гривні. Та чорні без кісточки своя лінія сорок чотири п'ятдесят. Без кісточок, без рідини сімдесят п'ять грамів. Зараз в акції тридцять три гривні. Також є а, зелені без кісточок з рідиною сто дев'яносто грамів тридцять три сімдесят. Ось таке було відео, я думаю, дуже цікаве вийшло. Залишайте коментарі. Дуже вдячний вам за вподобайки і за ваші лайки. Дякую за вам за коментарі та за вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд.